Працівники Рівненської АЕС, жителі Вараської громади та гості з інших міст України – Харків, Дніпро, Миколаїв, Рівне, Луцьк, Київ, Львів, Ковель, Дубно, Нетішин, Володимирець, Зарічне – взяли участь в триатлону в закритих приміщеннях Amber Indoor Triathlon 2022. До заходу доєдналося близько 70 учасників, третина з яких працівники Рівненської АЕС.
Погода гарна, дуже зручна для такого бігу. Я полюбляю таку погоду. Невеличкий, можливо, мінус. А можу сказати, що дорожка була не слизька, нормально. Бігти було зручно.
Серед учасників був паратриатлоніст Руслан Рубель, спортсмен з вадами зору, член триатлонного клубу «Капітал Трі», місто Київ. Розповідає, неважливо, що з вами трапилось у житті, важливо взяти себе в руки, знайти мотивацію, поставити мету і рухатися до неї.
Я знайшов для себе такі слова, які мені допомогли повністю змінити своє життя, тому що коли втрачав зір, були певні психологічні проблеми, і друзі, сім'я мені допомогли вернутися до життя.
Пан Руслан готувався до змагань, проходив кожен етап з помічницею Дашею. Для неї це перший такий досвід. Було складно, проте вони впоралися зі всім.
Трохи коли один біжиш, ти більш концентрований на собі, а тут вже відчувається якась відповідальність і інша концентрація. Починаєш помічати якісь речі, наприклад, які раніше не помічав, і більш якийсь чутливий стаєш до і оточуючих, і траси, і якась така більш емпатія з'являється, я б сказала.
Даша Літовченка мені допомогла, дуже класно вела, і головне, що я пробіг і добіг, і живий.
Змагання з триатлону в закритих приміщеннях відбулися на базі соціальних об'єктів Рівненської АЕС, басейні «Енергетик» та спорткомплексі «Ізотоп».
В приміщеннях Амбер Індур Триатлон проходить вже втретє в нашому місті. Ми перші в Рівненській області, які проводять триатлон в такому форматі взимку, в міжсезоння, коли потрібно готуватися до наступного сезону. Ми проводимо якраз змагальні, щоб підтримувати форму, покращувати результати з попередніми роками.
Щоб здобути перемогу, учасникам довелося подолати дистанції, пропливти 375 метрів, проїхати на інтерактивному станку велосипеді 10 кілометрів, пробігти 2,5 кілометри на стадіоні. В абсолюті серед чоловіків третє місце здобув лучанин Тарас Третяк, друге – Богдан Клімович та перше – рівнянин Дмитро Стецюк.
Дуже подобається атмосфера.
Активно розвивається, має три магазини та пропонує широкий асортимент напоїв та закусок на будь-який смак.
Цей забіг є благодійний, тому ми вирішили командою в трьох чоловік приїхати, підтримати, зарядитися енергією, поспілкуватися з друзями, показати, що завдяки Збройним силам України ми маємо можливість жити повноцінним життям, змагатись,
Підтримує український бізнес та працює з багатьма крафтовими виробниками. В асортименті натуральні соки, води, смачні хріночки, великий вибір м'ясних та рибних закусок, снеки, напої іноземних виробників та безліч Студія дизайну та реклами «Простір».
І, скажімо так, розвивати свій спортивний фронт.
Це молода.
В абсолюті серед жінок найкращі результати показали: третє місце Аня Щавінська та друге Олександра Козланець з Вараша. Перемогу здобула Ольга Корець з Луцька.
Триатлон практикую, мабуть, третій раз я всього виступаю. Ну, пробую, але мені поки приносить задоволення.
Нагороду за волю до перемоги отримав спортсмен з вадами зору Руслан Рубель. Під час заходу кожен учасник мав змогу задонатити на ЗСУ. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».